Курси є, я розумію, але в мене немає можливості купити ці курси. І я така думаю, так, почекай, от поки ти не впевнишся, що ти точно хочеш цим займатися, ти не витратиш більше коштів. І я починаю шукати якусь інформацію, яка безкоштовна. Мені її, звісно, мало, вона не дає якоїсь структури і обсягу. І от після того, як я все ж таки десь там по цим кусочкам все зліпила докупки, то я зрозуміла, що мені просто потрібно вивчити матрицю нормально, структурно, цілісно, обширно. І я купила курс. Я спочатку знайшла більш бюджетний там в одної дівчинки, але так сталося, що вона просто перша попалася. І курс був достатньо такий базовий, я б сказала, але плюс-мінус мені його для чогось хватило, для того, щоб себе скомпонувати. І тут же, я ж кажу, там так цікаво було, буквально різниця в один тиждень, в пару днів, мені потрапляється ваш курс, ваша школа. І я така думаю, блін, отут вже, вже нормально було б, більш ґрунтовно, це вже школа, це вже лекції, це вже інша інформація, це вже інша структура. І я написала чисто поцікавитись, скільки це все коштує. Ну, і я навіть не вагалася, я зразу оплатила з кредитних коштів, я ще пам'ятаю. І я вивчала два курси паралельно.
Що наразі, можливо, змінилося у вашому житті, а чи, можливо, все ж таки ви знайшли своє призначення?
В мене, знаєте, як то кажуть, життя поділилося на до та після. По-перше, я допомогла собі, я вийшла на нормальний стан, я підняла свою енергію, матриця допомогла мені це все поєднати. І ось я зрозуміла, що моє призначення – це займатися матрицею, бути якимось мотиватором, підсвічувати людям. Клієнти в мене з'явилися майже одразу. У мене одразу була цінність мене як спеціаліста, тому зараз в мене вже є сторіночка, мене багато людей підтримало дуже сильно. В голові в мене стоїть сто тисяч гривень на місяць, але це така якби база, яку я би хотіла закрити. У мене вже є свої продукти, я навіть похвастаюсь. Я отакену книгу розробила, коштує чотири тисячі гривень. Ця книга – це не останнє, що я даю. Якби я там є мій супровід надалі, тобто допоки людина не зрозуміє все, що вона, можливо, не зрозуміла в книзі, і я, грубо говоря, відпускаю з максимальним розумінням, що людині робити далі.
Ваша порада тим, хто наразі сумнівається, що там не на часі, можливо, пізніше, можливо, не моє.
Моя порада – завжди робити. Завжди робити, а потім вже розбиратися, аніж не робити і жалкувати. Тобто, якщо у вас вже є цікавість, якщо ви неодноразово там заходите на сторінки, гортаєте, шукаєте, однозначно треба йти. Дійсно, краще зробити і жалкувати, аніж там не зробити і думати, а як би воно могло скластися, якби от тоді я там купила. Робіть те, що вам хочеться, відкривайтеся, відкривайте для себе щось нове. Тим більше з таким способом, методом, з такими вчителями, з такими наставниками ви закриєте просто супер всі гештальти, які у вас там в житті, вийдете на дохід, знайдете самореалізацію і будете щасливою людиною. Я завжди кажу, що я закінчила курси в міжнародній школі. Я навіть взяла свій сертифікат, щоб їм похизуватися. Вони дуже круті взагалі. Всі, хто хоче, радимо.